Здавалося б, село, тихе місце. Але якщо ви тут шукаєте тиші, то подумайте ще раз. Чесно кажучи, тиші тут важко знайти. То косою хтось косить, то трактор заведе, то ще що-небудь. То корова мукає, то теля мукає. Ну, таке собі. Продовжую розповідати про свої паяльні станції. І наступна паяльна станція — це також на жалах Т12. Отакий от вона має вигляд. Здавалося б, що схожа на комп'ютерний блок живлення. Ну так, вона зроблена в корпусі з комп'ютерного блока живлення, але це і все. Більше тут спільного нічого немає. Це, як я й сказав, паяльна станція на базі жал Т12, але вона суміщена із лабораторним блоком живлення. Чому я так вирішив зробити? Ну, справа в тому, що коли я робив свою маленьку, цю чорненьку паяльну станцію, яку я вам показував до цього, то я розказав своєму кумові, що ну от, класна штука, паяє супер. Він також цим проникся і вирішив і собі зробити, також заказав кіт-набір і зробив собі паяльну станцію. Робив він її із комп'ютерного блока живлення. В мене тут лише корпус, а в нього прям реально комп'ютерний блок живлення. Чому? Тому що він у нього був. Ну, на роботі там списали комп'ютер, викидали, і він звідти забрав блок живлення, тому він у нього був. І цей блок живлення він трошки підсилив, тобто лінію мінус 12 вольт посилив. Там можна змінити діоди, викинути катушку індуктивності або замінити. Ну, в інтернеті, в Ютубі є багато роликів на цю тему, як збільшити потужність комп'ютерного блока живлення. Ну, от він її і збільшив. Ну, скажімо так, 3 ампера, 24 вольта, то та станція тягнула, видавала. Тобто якраз для Т12 те, що треба. Якраз 70 Вт воно видавало і було добре. Але він зробив суміщену паяльну станцію разом із лабораторним блоком живлення. Ну, лабораторний блок живлення зробити, в принципі, також багато інформації в інтернеті. DC-DC перетворювач, понижуючий, отакий от. В мене не один лабораторний блок живлення зроблений на ньому. Гарна штука, в принципі, працездатна, працює, питань нема. Ця паяльна станція також із таким DC-DC понижуючим блоком живлення. І мені сподобалась його ідея зробити паяльну станцію суміщену з лабораторником. Захотів і собі, і вже пройшло досить багато часу з того моменту, але я все-таки вирішив, захотілося мені зробити таку штуку, щоб був доволі потужний лабораторник. Він тут 24 вольта видає і аж 9 ампер. Ну, для мене аж.
Доволі таки потужний, на мій погляд, лабораторник. Я купив в китайців окремий блок живлення, це не комп'ютерний, це окремий блок живлення. І на його базі зробив суміщену Т12, станцію на жалах Т12 плюс лабораторник. Я сюди вже ставив багатооборотисті резистори, які дають можливість точно виставляти струм напругу. Робив уже так, щоб мені було зручно працювати з цим обладнанням. Тут стоїть інша ручка, не така, як на попередній станції. А в принципі, в китайців їх багато є і набагато красивіші, можливо, і зручніші, можливо, вам якась інша сподобається. Ну, із таких укорочених, як ви бачите, ця ручка дозволяє зробити мінімальний виліт жала Т12. Із укорочених вона була самою недорогою, скажімо так. Купив таку ручку і сюди поставив відповідно. Ще я тут робив, це особисто для мене, корисні штуки. Це вихід 2,5 на 5,5, от оцей кругленький. Він також регулюється. Можна тут виставити струм напругу на цьому виході, ну і підключити якийсь прилад, наприклад, для перевірки. Це вже функція лабораторного блока живлення. Ще є тут просто прямий вихід, який підключений до блока живлення. 24 вольти сюди приходить, і всі 9 ампер також сюди приходять. Всі ці виходи через запобіжники підключені, і цей вихід також через запобіжник. Тут стоїть діод, захисний діод і запобіжник на самих щупах. Ще я тут зробив в цій паяльній станції лабораторному блокові живлення контроль обертів вентилятора. Вентилятор тут починає крутитися лише коли нагрівається ця паяльна станція, ну, коли починає нагріватися блок живлення, тільки тоді вмикається вентилятор. Причому починає маслати не на всю потужність, а відповідно до нагріву. Дужче нагрівається, дужче крутиться вентилятор. Якщо повністю охолодив, вимикається. Ну і так циклічно. Я користувався цим всім і паяльником, і лабораторним блоком живлення, заряджав автомобільні акумулятори. Мене повністю влаштовує. Гарна робота, гарна, досить таки робоча штука вийшла. Ну, я цим задоволений приладом. Посилання на те, як я його робив, буде в описі під відео. В мене є окремий ролик, окреме відео про те, як я робив лабораторний блок живлення, суміщений з станцією Т12. Ну, відповідно ж, так само швидко гріється, як і попередня, живиться від 24 вольт, дає свої максимально 70, 72 навіть вати, здається. 70 ватт свої максимальні видає, ну, проблем з нею немає. Працює Ручка коротка, доволі таки зручна. Але в цій короткій ручці відразу є й недолік, так як вона стала ближчою, ближче стала ручка сама. Ми беремося за жало ближче до нагрівача, то якщо довго нею працювати, ну це досить таки пристойний період часу треба нею працювати, то вона починає нагріватися. Ця частина стає теплою. Ну, не те, щоб там триматися прям неможливо, але теплою стає. В попередній ручці, та що довга, з великим вилітом жала, такого недоліка немає. До речі, користуюся я в цій паяльній станції також саморобною підставкою. Вона дерев'яна, можливо, якби була металева, то було б краще, вона б мала більшу масу, устойчивіше б стояла б, стійкіше б стояла б на столі. Але, чесно кажучи, мені і ця подобається, користуюся з задоволенням, претензій до неї немає. Я її робив, також відео знімав, є на каналі. Наступний і останній паяльник, про який я хочу вам розказати, це оця ось паяльна станція. Вона знову ж таки саморобна. Я, чесно кажучи, полюбляю саморобні станції, тому що я знаю, як я їх робив, я знаю, що тут ремонтувати, я можу їх відремонтувати модульно. Ця паяльна станція також є відео. Про цю паяльну станцію також є відео на каналі, як я її робив, чому я її робив, цьому була причина. Ну, розкажу трошки про неї. Взагалі, це паяльна станція на жалах типу JBC. Тобто, якщо до цього Т12 і 900 серія це була Hakko, то є інша фірма, яка виробляє паяльне обладнання, це JBC. І ці жала є, в JBC є три типи жал. Це 115, це 210 і це 245. 115 жало – це саме мале дрібне, взагалі його не видно. В мене таких немає. Ну там, ну, прям мініатюрне, неймовірно. Ну, скажімо так, в айфонах, мабуть, в айфонах, та може і в андроїдах також зручно такими працювати, там дуже дрібні компоненти. Ось, 210 жало, воно в мене в руках, і 245 жало також в мене в руках. Паяльна станція. Чому робив? Я взагалі хотів собі 245, хотів 210 жало типу JBC. Китайці навчилися підробляти, звісно, скопіювали і так далі. Я купив собі паяльник. Отакий от. Саме ця ручка. Це KSGER фірма була. KSGER C210, так і називався.
Це просто був паяльничок, не паяльна станція, а паяльничок, який підключався до блока живлення 12-вольтового. Тут був екранчик, кнопочки. Ну, натискаєш, додаєш там температуру, меню, можна зайти. Вирішив, на що мені паяльні станції ті. Купив собі такий паяльник. Паяльник був гарний, всім гарний, але працював недовго. Його мінус такий. Працював десь, скажімо так, на місяць мені цього паяльничка вистачило і все. І він перестав екранчик показувати, а як екранчик не показує, там незрозуміло, яку температуру виставляєш. Ну, коротше. Намагався його відремонтувати, витягував екранчик, повідламував кнопочки. Коротше, його можна розібрати, але, чесно кажучи, зламавши кнопочки, я так і не зрозумів, яким чином, яка методика його там, як краще його розібрати, порадити не можу, але дивився там на AliExpress, то їх ніби вже й не продають, я й не зміг такий знайти, так що навряд вам він попадеться. Ну, взагалі люди писали, що в них вони працюють і претензії мали лише до дроту, тому що дріт там тріскався і ще щось, ну, писали неякісний дріт, а так паяльник працює і думали, як би його замінити. У мене зламався цей паяльник, я, звичайно, був засмучений, але вирішив, що все-таки я ним попаяю, і мені сподобалось. Сподобалось, як паяють це 210 жала, підробки на JBC. І вирішив я все-таки зробити паяльну станцію. Робив я її вже сам, тому мені подобається те, що я робив сам, воно працює, те, що я купував, отакі малесенькі паяльнички, ну, самі розумієте. Знову ж таки, корпус блока живлення від комп'ютера. Тут всередині блок живлення від комп'ютера, я його нікуди не дівав, так він туди залишився. І живить він 12 вольтами 210 жало. З комп'ютерного блока живлення можна взяти і 24 вольти, питань немає, я розповідав вам уже. Але от для жала 245 типу JBC треба 24 вольти, але аж 7 ампер. І комп'ютерний блок живлення, як ти його там не крути, я вирішив, що навряд я зможу з нього скільки отримати потужності. Ну, може комусь і вдавалося, але я вирішив голову не морочити і зробив ще тут зовнішній роз'єм для живлення. Є ось кнопочка, переключається тут трьохпозиційний перемикач. По центру все вимкнуто, в одну сторону вімкнуто живлення своїм блоком живлення, це зовнішнім блоком живлення, ну, перемикається. Це також вимикаю, вмикаю станцію, досить зручно, коли вмикаю, воно зеленим підсвічується.
Непогано. Жала типу JBC – це на даний момент, на мій погляд, це найбільш сучасні жала, які є там, які доступні звичайній людині. Китайці навчились їх уже підробляти, вони підробки китайські більш-менш паяють, і це є, ну, найбільш сучасним таким продуктом. В чому їх основна перевага? Ну, найбільш таким затребуваним продуктом, я вважаю, JBC є оце паяльник 210 жала. Просто я поставлю так от два паяльника, піднесу ближче. Ну ось, різницю, я думаю, ви бачите. Мало того, що виліт тут набагато менший, так і товщина самого жала, ну ви ж бачите. Це також має значення, якщо там кудись хочете підлізти, то 210-м жалом, звичайно, це зробити набагато краще і зручніше. Ось жала Т12, це 245 і це 210. Ну, як ви бачите, це 245 майже таке саме, як і Т12, а це 210 набагато менше. Так от, після того, як зламався в мене цей KSGER паяльник, я купив контролер, його інсталював в такий от корпус. Не тільки корпус, а прямо в блок живлення комп'ютера. Цей контролер, ось що тут стоїть, отакий от, він є універсальним. Він коштує 500 гривень, ну там 550 може. 500 гривень коштує, але він підтримує всі популярні жала. Він підтримує 900 серії, Т12, жала C245 типу JBC, C210 JBC. Всі популярні жала він підтримує, і можна сюди поставити будь-яку ручку, вона буде працювати. Це його беззаперечна перевага. Тобто можна мати якісь ручки, якісь жала і так далі, і можна їх підключати до цієї паяльної станції, будуть працювати. Ну, в мене, чесно кажучи, такої великої необхідності немає. Є там задумки деякі, але поки що я їх не реалізовував, то я користуюся двома ручками. В мене є дві ручки, вони різні, ну тобто потрібні окремі ручки для 245 жал і 210, то я цими ручками користуюся. В мене всього по одному жалу, на кожну ручку небагато, але це ті жала, які мені дійсно подобаються. Це ніж 210, класний, можна підлізти куди завгодно. І це скошений циліндр на 3 мм, 245 жало.
Ось. Самі по собі ручки приємні, дроти м'які, ну, гарні ручки, супер. Можу лише рекомендувати. Гріється це все діло просто миттєво. Ну, от JBC самі паяльники на жалах JBC гріються дуже швидко. Тут питань до них взагалі немає. Ну, зараз покажу вам, вімкну, покажу, як швидко воно нагріється. Ще хотів сказати, я користуюся 245 ручкою, не завжди вмикаю її на 24 вольта. Нею можна і на 12 вольтах користуватися. Вона гріється довше в такому випадку, ну, суттєво довше. На 24 вольтах вона розігрівається буквально миттєво, на 12 вольтах, ну, може, секунд там 30 гріється. Ну, але 30 секунд, я думаю, що не критично. Ну, щоб не міняти роз'єм, не переставляти, дивлячись, що ти паяєш. Справа в тому, що це жало 245 набагато теплоємніше. Набагато теплоємніше, я одним таким чином користуюся. Коли треба щось дійсно там велике, потужне відпаяти, розпаяти, то тоді так, тоді вмикаю 24 вольта і паяю. А так можна і 12 вольт до неї підключити, гріється довше, але гріється. Ну, відповідно, потужністю свою не віддає. Ну, поки дощ ще зовсім не пішов, спробуємо, як воно гріється. А то вже крапає. Щоб ви зрозуміли, паяльник 210 вмикаю і смажу каніфоль. Пішов все, ось, розплавив. Ну, я не знаю, скільки, 3 секунди, може того менше. Ну, гріється миттєво. Ну, але це 210 і на його 12 вольтах. Ну, тобто 12 вольт йому треба, він і гріється на 12 вольтах. Вимкнув. Перемикаю на 245. 245, тут у мене нема блока живлення потрібного мені на 24 вольта. Та йо-моє. Тому будемо 12 вольтами його гріти. Звісно, що це зовсім, зовсім не те, але покажу, що може працювати і на 12 вольтах. Вімкнув, ну, почав грітися. Скажу, коли почне плавати. Ну, чесно кажучи, вже плаває. Ну, все, плаває. Але він ще на робочий режим не вийшов. Що, вийшов? 260 градусів тут стоїть. 300 градусів поставив. Ну, також швидко гріється, як ви бачите. Ну, на 24 вольтах він буде взагалі грітися дуже швидко. Цей паяльник 245 Це 245. Він потужністю, близько 120 Вт. Цей маленький, це 210, потужністю близько 40 Вт. Так що, отак от. Такі паяльнички. Зараз покажу, як паяє один та другий. Паяють вони гарно, тут говорити ні про що. Знову ж таки, на тому самому чорненькому дротику. Дротик чорненький, але не той. Ось той. Щоб був, нікельований, чи я не знаю, який він, з покриттям із комп'ютерного блока живлення є дроти з білим покриттям, вони погано паяються, тому саме на них і перевіряю. Стоїть температура 300 градусів, ложу дріт це 245 паяльником. Додам припою. Звісно ж, ця паяльна станція також додає температуру, коли треба, скидає температуру також, коли треба. Тобто підтримує температуру в заданому діапазоні. Залудив. Можна краще. Готово. Одним із недоліків цієї паяльної станції, взагалі на жалах С210, є те, що немає гарячої заміни жал. Тоді як Т12 ви міняєте жало як хочете, то тут ні. У мене ручки різні і жал інших немає, так що не дуже актуальна проблема. Ручки я можу міняти на гарячу, в принципі, я пробував, працює. А от що стосується жал, якщо поміняєте, то жало може згоріти. І, скоріш за все, згорить. Не знаю, може якесь згорить, якесь ні. Може 245 не згорить, я не пам'ятаю, ніби я таке читав, але я б не рекомендував. Так, зачистили. І лудимо. Припою.
Ну, цим важче. Важче, чим Т12, 245, 210. Ну, але в нього перевага в його компактності, в тому, щоб щось дрібне паяти. Ну, залудив, в принципі, зараз трішки. Все, готово. Ручки цих паяльників, це 245, це 210, вони також реагують на рух, ви їх поставили в паяльник. Тут, ого, як напливло. Датчик руху всередині стоїть, піднімаєте, він зрозумів, що ви його підняли, і вмикається. Ну, гріється швидко, ви це бачили. Але ручки, знову ж таки, недолік JBC жала JBC, вони ще не так поширені, як Т12, не завалений AliExpress, ними з'являється різноманітність деяка починає з'являтися профілів жал останнім часом. Раніше їх було менше. І вони коштують дорожче, ніж Т12. Т12 можна за 70 гривень купити жало. У мене їх тут доволі багато, це Т12 всі, ось різних профілів. Чесно, просто шукав жало, яке б мені сподобалось. То я скажу, ну, скільки не потрібно. Для якихось тонких робіт, якесь тоненьке жало, наприклад, D12 мені подобається. Це для тонких робіт, вистачить його. Жало типу К потрібне, доволі універсальне. Жало BC3, це скошений циліндр на 3 мм, також мені подобається. І жало С4. Жало С4 це масивне жало, також скошений циліндр, але на 4 мм. Скошений не конусом, не конус, а прямий циліндр, нібито. Воно досить таки потужне, якісь теплоємні компоненти паяти, то нормально воно паяє. Ось, якщо вам потрібні жала, то от я назвав такі, які вважаю найбільш оптимальними. Для тонких робіт ще, можливо, BC2 отаке підійде.
Знову ж таки, відповідь на те, чи можна купити дешевий паяльник, наприклад, на жалах 900 серії і туди якось поставити Т12, то звісно, що ні. Хочете працювати на Т12, на Т12 жалах, купуйте або універсальний отакий контролер, який я сьогодні показав, там і JBC, і всі популярні формати жал. Або ж купуйте Т12. Можна кіт-набор. Кіт-набор працює нормально. В мене вже, я не знаю скільки років, ну, я думаю, років 7 точно працює. Там мала паяльна станція, то я думаю, 7 років вона точно вже працює, так що можна купувати, нормально воно. Якщо хочете вам приємно паяти, збирати різні конструктори. Можна і готово купити паяльну станцію на Т12, також проблем нема. Купити. Чи буде вона працювати, як вона буде працювати. Готових станцій на жалах Т12 у мене не було. Я лише користувався саморобними. Не знаю. Все, що хотів розказати, розказав. Так що всім пока.